На болотах, що не рік, то якась нова халепа з харчами. Дефіцит непомітно підкрався вже до продуктів їхньої першої необхідності. Вдень бабки б'ються в магазинах за цукор по акції, а вночі чергують за яйцями <laughs> у чергах. А тільки наче настане покращення, як то кажуть, масло з полиць одразу починають красти. Прям якийсь коловорот дефіциту, чесне слово. Ну, або закон збереження того самого дефіциту. І цього року матрьошкам не стало картоплі. Слышь?
Чуєш? Рости давай.
Расти давай. Чуєш? Сучасним методом боротьби з дефіцитом бульби поділилась їхня босиха Міністерства сільського господарства. Давайте дивитись.
Мы не будем есть.
Ми не будемо їсти картоплю про всяк випадок, щоб не заважати ринку. Краще вся картопля нехай йде на ринок. А ми всю картоплю обмежимо у своєму раціоні.
Я теж за пасту. Хе.
Щоб більше дісталося ринку картоплі, тому утримаємося зараз.
Ну, з такими інноваційними методами ці недоміністерства і ця недоміністерка до завершення своєї каденції якось ризикує не дожити. Ну бо ж на болотах починають потроху зникати і дорожчати і інші овочі, як то буряк або цибуля. Що ще нині в дефіциті у ядерній сміх державі? Подивіться у нашому наступному сюжеті. В Ерефії рівень врожаю ну вже настільки коліновстанний, що Європі такі показники навіть і не снилися. Ось такі байки травив бункерний два роки тому. Ще й марив тоді, як європейці будуть їздити на болота за ріпою.
Репа – хороший продукт.
Ріпа – хороший продукт, але і за ріпою, напевно, теж до нас доведеться їхати.
Но и за репой, наверное, тоже придется ехать, потому что уровень урожая все-таки у нас
Тому що рівень врожаю у нас значно перевищує ті показники, які є у наших сусідів в Європі.
превышает те показатели наших, у наших соседей в Европе.
І як наврочив, бо у цьому році Ерефія стикнулася з нестачею картоплі. Ну, як то кажуть, дефіцит підкрався непомітно.
Не рой другому яму, а сам в нее попадешь.
Не копай іншому яму, сам у неї потрапиш. Схоже, саме це і відбувається.
Не минулося і без славнозвісного болотяного головотяпства.
Дивіться, люди, ми в Магніті картоплю купуємо по шістдесят, по сімдесят, по вісімдесят рублів. А тут ось вона лежить. Тут її лежить, скажімо так, немало. Вона і потоптана тракторами, і все інше. Картопля ж нормальна.
І все це на тлі того, що за останній рік через небачений дефіцит ціни на картоплю на болотах просто злетіли у космос.
Картопля в Росії подорожчала до історичного рекорду.
Так от, ціни на так званий другий хліб матрьошок підскочили втричі, верещать Росзомбо ТБ. Якщо торік картоплю на Росії можна було купити за п'ятдесят дерев'яних, то цього року кілограм найдешевший можна взяти десь за сто двадцять. У Тюменській області можна побачити цінник і у двісті рублів, а на Калінінградщині бульбу взагалі заборонили вивозити з області.
Ольга Дмитриевна.
Ольга Дмитрівна тепер все рідше купує картоплю і готує улюблені деруни.
Картошка.
Картопля не може коштувати дорожче ста рублів.
Виявляється, може. Хіба не черговий доказ того, що Ерефія – сміх держава небачених можливостей? Інколи ці можливості приголомшують навіть великого недостратега. Саме так завершилася спроба бункерного порішати картопляну кризу.
Конечно, можно в Беларуси картошку.
Звичайно, можна в Білорусі картоплю закуповувати. Вони там великі фахівці з картоплі. Але свою теж непогано мати. Там закінчилося. Як закінчилося? У Білорусі. Максим каже, що картопля в Білорусі закінчилася.
Максим говорит, что картофель в Беларуси закончился.
Е, щось таке.
Ви побачили першу стадію прийняття неминучого – заперечення. Але ж не повірив Ліліпутін своїм боярам. Вирішив сам запитати у бульбафюрера про картоплю. Ну, схоже, у тій розмові бункерний диктатор встиг пережити і гнів, і торг, і депресію. І ось настала остання стадія – прийняття. Бо найгірші побоювання таки справдилися.
Картошки-то не хватает у нас.
Картоплі у нас не вистачає, виявляється. Розмовляв з Олександром Григоровичем Лукашенком.
Разговаривал с Александром Григорьевичем Лукашенко, он говорит, ну и у нас
Він каже, і у нас вже все продали в Росію. Теж є чим займатися.
тоже есть чем заниматься.
Ось як буває. Мріяли два диктатори захоплювати світ і борознити безкрайні простори космосу. А в космос вдалося відправити тільки ціни на картоплю.
Оказывается,
Виявляється, у нас картоплі немає.
І тепер доводиться борознити хіба що ґрунт. Ну, щоб насаджати побільше, побільше, побільше картоплі, бо вже останній мішок один на двох без солі доїли.
надо вырастить столько, чтобы хватило нам и России.
Треба виростити стільки, щоб вистачило нам і Росії.
Цены приличные, за год мы не они ситуацию не сможем поправить.
Ціни будуть пристойні. За рік ситуацію не ми, не вони не зможемо виправити.
Рятувати Ерефію стратегічною бульбою Лукашенко готовий, але не безкоштовно. Любов до узкого міра – це, звісно, святе, але картопля за тарифами.
Надо помочь братьям россиянам, ну и потом это же благотворительность, это же приличные цены.
Треба допомогти братам росіянам. Ну і зрештою, це не благодійність, це пристойні гроші, пристойні ціни.
Щоб картопля на болотах стала дефіцитом, зорі, що називається, зійшлися. Ну, по-перше, торік Ерефію спіткав неврожай.
Ну, <laughs> непростая.
Непроста це робота – садити картоплю, потім полоти.
Угу. Розв'язувати неспровоковану війну проти сусідньої держави виявилося простіше, ніж забезпечити картоплею своє типу ста сорока мільйонне стадо. Це ж замість руйнування чужих міст треба ж було розвивати агросектор, а до такого, знаєте, глибинаріїв життя не готувало.
Если девяносто девять
Якщо дев'яносто дев'ять відсотків насіння російське, то селекція у нас поки що іноземна. Довгий час вітчизняна селекція не розвивалася такими темпами, які потрібні для промислового виробництва картоплі.
Тож болотяні фермери не дуже хочуть вирощувати овочі, бо витрати зростають. Ну, до того ж більша частина добрив імпортна, а значить, чекати їх треба ледь не до другого пришестя.
А агросектор у нас становится
Агросектор у нас стає просто високопродуктивним.
просто высокопроизводительным, высокотехнологичным и очень интересно.
Він стає високотехнологічним і дуже цікавим.
Поки бункерний базікає про так звану високопродуктивність, Ерефія кинулася скуповувати картоплю за кордоном. Тож ціни на болотяних прилавках залежать від імпортерів. Бульбу у них там везуть з Єгипту, Ізраїлю, Китаю, Пакистану та навіть з Монголії. Від початку року імпорт картоплі на болота підскочив у три з половиною рази.
О, нічого собі.
Тим часом у болотяному картопляному союзі, так, в них і такий є. Так от, дурноверха очільниця цього союзу порадила болотяним аграріям проводити шаманські обряди.
Попит сьогодні перевищує пропозицію, тому зростають ціни. Це пов'язано з тим, що виросло трохи менше, ніж споживається. Що робити? Шаманити, щоб була хороша погода.
І від погоди залежить не тільки наявність картоплі на болотяних прилавках. Росіяни не менш активно жируть і інші овочі. Ще й так активно, що врожай в Ерефії вже закінчився. Ну, констатували у болотяному їхньому мінсільхозі. Тобто на практиці виявляється, що ядерна сміхдержава навіть нагодувати себе самостійно не може.
На даний момент торішній урожай овочів практично закінчився, і на полиці надходить імпортна продукція із дружніх країн, яка визначає ціни на ринку.
Тож болотяному Росстату лишається тільки констатувати. Цибуля в Ерефії за останній рік здорожчала більш як на вісімдесят сім відсотків. Ну, як то кажуть, хто її закупає, той сльози проливає. Майже на п'ятдесят сім відсотків на Росії подорожчала і капуста. Ціни на буряк підскочили майже на дванадцять відсотків. Знову ж таки, ціни повзуть вгору, бо дефіцит.
И, конечно.
Звичайно, певною мірою позначаються ті зовнішні обмеження, там санкції тощо.
Поки більша частина боліт скиглить від дефіциту картоплі, насолоджуючись лайтовою версією совка, окремі регіони Ерефії вже деградували до більш серйозної стадії Совєтського Союзу. Щоб повернути матрьошок у минуле, держиморди не заморочувалися на машину часу, а просто повернули старі добрі продуктові картки, як це сталося на Камчатці.
Як розповіла не Москві мешканка Камчатки Олена, зараз у магазинах рибу дешевше чотирьохсот рублів за кілограм вона не бачила. За карткою горбуша буде коштувати дев'яносто два рублі, а кета – сто вісімнадцять рублів за кілограм. Дешевше будуть також кальмар, оселедець, камбала і ментай.
За картками на рибу рапсіян відправляють до їхніх центрів адмінпослуг.
А это реально.
Це справді правда. За радянської влади талони на пісок були б у Сахарі, а тут видають рибу за картками.
Але розраховувати на оцю так звану халяву можуть лише обрані.
Рибу за картками будуть видавати ветеранам Другої світової війни та жителям блокадного Ленінграда. Уявляєш, скільки на Камчатці жителів блокадного Ленінграда?
До речі, якість цієї риби також, схоже, має бути радянська.
Але швидше за все якість буде не дуже. Купували за доступною ціною якось восени пенсіонери. Дуже сварилася. Риба по сто рублів за кілограм. Але сама риба просто жахлива. М'ясо від кісток відвалювалося при розморожуванні.
Радянська якість. Зараз таких не роблять.
Назад у совок жваво крокує і їхній рівень медицини. Поки розвинений світ прагне до передових технологій доказової медицини та розвиненої фармакології, рапсіяни з новою силою увірували у шарлатанські здібності телемага Кашпіровського. Ось такими штабелями матрьошки позбавляються залишків здорового глузду і стають адептами магічного мислення.
В наше время, когда все дорого, цены поднимаются и так далее, медицина очень дорогая.
У наш час, коли все дорого, ціни піднімаються і так далі. Медицина дуже дорога.
Реінкарнація шарлатана, який у дев'яності годував байками про заряджання води через екран телевізора, це не інакше як закономірність. Адже масова деградація глубінаріїв, відсутність критичного мислення, помножені на дефіцит ліків та зубожіння, знову ж таки підштовхують матрьошок шукати див. Лише торік з болотяних аптек випарувалися сто тридцять чотири найменування життєво необхідних ліків, підрахувала Нова газета «Європа». Зокрема, до цього списку потрапили два десятки препаратів для онкохворих. На тлі дефіциту та дорожнечі ліків росіянці кинулися шукати препарати на чорному ринку. Тим часом ватажок болотяного департаменту охорони здоров'я в Іванівській області заявив, що хворі на рак самі винні у відсутності ліків, ну бо запасаються препаратами.
Пациенты
Пацієнти іноді хочуть зробити запас препаратів. Якщо виписано на три місяці, то приходять щомісяця. На жаль, наші колеги-лікарі виписують щомісяця. Але при цьому мало хто розуміє, що запас собі візьмеш, а комусь іншому може не дістатися.
Ось такі реалії сучасної ядерної сміхдержави. Спочатку виростити дефіцит, а потім героїчно його долати. І нехай рапсіяни потім не кажуть, що життя не налагоджується, адже наявність картоплі, риби та ліків – це вже для них справжнє свято. Головне – духовні скрепи не у дефіциті, бо все інше або зникло, або вдвічі дорожче.